Добрий день, мої шановні глядачі! Хочу для вас випустити відео про те, як я готую цукати з яблук. І в кінці цього відео ми з вами порівняємо, які ж із цукатів, які я цього року приготувала, це вишня, гарбуз і яблука, мені сподобалися найбільше. Гарного перегляду вам! Помила яблука і чищу на цукати яблука. Поріжу яблука на цукати. Чищу, друзі, знімаю шкірку, може хтось захоче собі. Шкірку знімаю і бачила, що більшість блогерів роблять отакими кружочками, друзі. Це дуже гарно, я згодна, що це дуже гарно, якщо готувати цукати, щоб просто їх їсти. Я готую цукати, можна буде трошки з'їсти, то не страшно, але я готую в основному для випічки, для штолена, для паски. Тому я ріжу цукати кубиками, отакими, так як і гарбуза різала. Ріжу кубиками приблизно сантиметр на сантиметр, враховуючи, що вони трошки зменшаться. Нарізаю кубичками. І все, друзі, буду робити так, як, можливо, хтось саме на це відео зайшов вперше до мене на канал, друзі, то в мене є окреме відео цукати з гарбуза, дуже смачні. Друзі, зараз я поріжу яблука і я закип'ячу сироп, 200 грам води я даю, 200 мл, і 600 грам цукру, і 1 чайна ложка лимонної кислоти. І все. Може, чуть-чуть кориці сипну, але це не обов'язково. Я, може, трошки сипну, мені подобається яблука з корицею. І все, закину яблука в киплячий сироп. Прокип'ячу, мабуть, менше, як гарбуза, щоб вони мені не розлізлися. Прокип'ячу хвилинки 3 в цьому гарячому сиропі. Виключу. І буде стояти до повного охолодання. Коротше, ріжу на кубики яблука. Ріжу на кубики сантиметрові. А тоді буду варити. Включуся, як буду варити, бо може хтось перший раз зайшов, то щоб ви побачили. Все, друзі, нарізала. Ще раз повторяю, 200 грам води влила, 600 грамів цукру і сипнула трошки кориці з ванількою. І все, закип'ячую. Все, закипів сироп, кидаю яблуко. Кидаю.
І з часу закипання засічу 3 хвилинки. Зараз засічать, уволічу їх гарненько в сироп. 3 хвилинки проварю і виключаю до повного охолодання. Все, друзі, прокип'ятила 2 хвилинки, виключаю, бо вони дуже ніжні. Гляньте, як вони гарно побіліли. Я виключаю плиту, щоб не розлізлись яблука. Білі стали і красиві. Залишаю до повного охолодання. Друзі, доброго раночку. Я тільки очі відкрила і вже з вами спілкуватися. Друзі, хочу поки до роботи заварити другий раз яблука. Дивіться, вже закип'ятила сироп. Ось так виглядають яблучка, вони вже прозорі після першого разу. І закидаю сюди знову. Вони тільки закиплять, і я їх виключу, не буду їх кип'ятити, вони вже і так прозорі, аби набралися оцим сиропом. Все, і буду виключати. Все, дивіться, мої хороші, тільки закипіло, я виключаю плиту і зсовую з плити, бо в мене не газова, а електрична, то вони ще щоб не кипіли. І все, от прогріла і виключаю. Пройшло 6 годин, і я знову виймаю яблука у мисочку. Сироп закипів, і я знову третій раз і останній викладаю в нього яблука. Довожу до кипіння і виключаю до повного остигання. Все, закипіло, і я зсуваю їх з плити і залишаю до повного остигання. Захолонули яблучка третій і останній раз, отакий вони мають вигляд. І я їх зараз виймаю на друшляк, даю їм добряче стекти, щоб вся рідина збігла на низ. Вони гарно, бачите, тримаються форми, прозорі, не втратили форму, все нормально. Друзі, оцей сиропчик можна закип'ятити, в стерильну баночку закрутити і потім поливати, просочувати тортик чи поливати млинці або налисники. Він смачний і пахучий. Далі ставлю нагрів градусів отак 80 і верх-низ нагрів. Далі я приготувала 2 дека і буду прямо руками обережно викладати яблука на деко. Ось таким чином. Ось таких 2 дека з яблучками, прозорими і красивенними, у мене вийшло. Запихаю яблучка в духовку. Друзі, ставлю дві пляшки одночасно, лише періодично буду міняти їх місцями, тому що ті, що до тена ближче зверхні, вони будуть сушитися швидше. І залишаю яблука приблизно на годин, ну, можливо, 7. Я вам скажу в кінці, скільки вони сушилися. Обов'язково, друзі, ставлю у духовку ніж, так, щоб залишалася щілинка, аби виходили випари з духовки, щоб яблука не варилися, а щоб вони все-таки сушилися. Я вже виняла свої цукатики. Знаєте, що вони відрізняються від гарбузових. Вони такі досить м'які і прозорі.
І водночас вони сухенькі, все вологи в них немає. Сушилися вони 10 годин. На смак, друзі, дуже схожі на, чимось нагадують зефір і желе. Дві бляшки в мене вийшло. Ось таких.
Ну що ж, мої дорогенькі, ось така таріль, скажімо так, цукатів в мене вийшла. Що я вам хочу сказати, друзі, що ці цукати саме з яблук, вони виходять такі досить липкенькі. І це тому, друзі, що в них дуже багато пектину. Подивіться, які вони красиві, прозорі, видно вам? Які вони прозоренькі, гарненькі. Дивіться, я стискаю, ніякої немає вологи, але вони такі досить липкенькі. Друзі, на смак вони дуже солодкі. Їх можна їсти як цукерки до кави, можна використовувати випічку. Даю яблука із трьох цукатів, які я робила, третє місце. На другому місці, друзі, в мене цукати із вишень. Є на каналі теж відео. Кому цікаво, можете переглянути. І ось так виглядають цукати з вишень. Теж вони смачні, теж вони теж такі трошки липкуватенькі, в них теж багато пектину. І вони протилежні по смаку із яблуками, бо вони мають таку гарну-гарну кислинку. Я надаю вишням друге місце. І перше місце, заслужене перше місце, я даю цукатам із гарбуза. Ось мої цукатики з гарбуза. Самі смачні цукати з гарбуза. Я пригостила свого брата, не міг натішити, сказав, обов'язково зроблять такі вдома. Тому, мої дорогенькі, запрошую вас готувати цукати. З яблук теж дуже смачно. Я зараз насиплю в креманку одних, других і третіх, і до кави з донькою будемо насолоджуватися. А вам я дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Всіх вам благ, міцного здоров'я, насолоди кожного дня від того, що ви робите. І чекаю з вами нової зустрічі. Будьте здорові, до побачення!